Свого часу ця хвороба косила людей цілими рядами. На початку Першої світової війни нею заразилося сто двадцять тисяч солдатів та офіцерів. Через кілька тижнів половина з них померли. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки у Росії цим недугом перехворіло двадцять п'ять мільйонів людей. І навіть втікаючи з Росії, Наполеон втратив війська значно більше від цієї хвороби, аніж від сутичок з ворогом. Далі ми розповідаємо про висипний тиф, а точніше вакцину проти нього, яку у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році теж винайшли у Львові. Історія висипного тифу справді драматична. По всьому світу ця хвороба лютувала віками, забираючи життя мільйонів людей. Найбільше вбивала під час війни, революцій, голоду та інших соціальних катаклізмів. Тривалий час із тифом боролися найкращі світила науки та медицини, однак спочатку навіть не могли зрозуміти, як передається недуга та що є її збудником. Відповідь на це питання у тисяча дев'ятсот дев'ятому році дав французький дослідник Шарль Ніколь. Саме він перший довів, що тиф переноситься вошами. Цей, на перший погляд, поверхневий факт виявився настільки важливим для медицини, що за своє відкриття він отримав Нобелівську премію. Так вчені зрозуміли причину хвороби, але винайти ліки на перших порах не змогли. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році разом з іншими досліджувати висипний тиф активно розпочинає Рудольф Вайгель, вчений, який закінчив Стрийську гімназію, що на Львівщині, та біологічний факультет Львівського університету, де захистив докторську дисертацію. Після проходження спеціалізації в бактеріологічній лабораторії Айзенберга в Угорщині він просить, аби його мобілізували в австрійську армію та прикріпили до групи військовополонених і дезертирів, де висипний тиф забрав найбільше душ. Таким чином, науковець, на відміну від інших, вивчає хворобу не у стерильних і добре захищених лабораторіях, а посеред хворих людей, наражаючи і себе самого на небезпеку. Після кількох років мандрів із військом знову повертається до Львова, де починає гарячково досліджувати зібрані дані. Так у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на світ з'являється перша протитифозна вакцина, яка згодом врятувала тисячі, якщо не мільйони, життів. Під час роботи Вайгель двічі заражався та хворів небезпечною недугою і сам. На собі ж випробував і дієвість винайдених ліків. Масову вакцинацію лікарі проводять вже у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли тиф особливо лютував у передгір'ях Карпат.
Зважаючи на унікальність відкриття, у Львові для потреб Вайгля створюють цілий інститут досліджень висипного тифу, який працював до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Він знаходився на вулиці генерала Чупринки, сорок п'ять, і у народі був відомий більше як інститут Вайгля. Тепер тут теж працює медична установа, однак досліджують уже більш сучасні проблеми – патологію крові. Грошових виплат, які виділяли на університет, було недостатньо. Часто на закупівлю обладнання та медикаментів Вайгель платив із власної кишені. На його премії та зарплати в інституті також проводилися ремонти, а вдосконалення складної медичної техніки він взагалі вважав приємним відпочинком. Так, деякі пропозиції Вайгля по оптимізації конструкції мікроскопа використовуються до цих пір. До речі, кажуть, що і на відпочинку його мозок працював на науку. На риболовлі він неодмінно вивчав місцеву флору та фауну, а для занять стрільби із лука власноруч під сміх друзів виготовляв якісь особливі стріли. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Львів, як і вся Західна Україна, переходить до складу Радянського Союзу. Там епідемії висипного тифу залишалися досить частим явищем. Відтак роботи професора зацікавили радянське керівництво. На базі львівської лабораторії створюють інститут по вивченню цього захворювання, налагоджують уже серійне виробництво вакцини для потреб Червоної армії. Про важливість роботи Вайгля свідчить хоча б той факт, що у тисяча дев'ятсот сороковому році його особисто відвідав перший секретар Це Ка Компартії України Микита Хрущов. Він запропонував професору переїхати до Москви, обіцяв звання академіка, та той відмовився. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року під наступом нацистів радянські війська поспішно покидають Львів. Вони радять професору теж рухатись на схід, подалі від лінії фронту. Однак, незважаючи на смертельну небезпеку, він знову воліє залишатися у Львові. Фашисти натомість професора не чіпають. Вони вже рухаються Україною і планують захопити Росію. Чистоплотна Європа залишається далеко позаду. А отже, ризики заразитися небезпечною хворобою теж відповідно зростають у кілька разів. При входженні до Львова бійці вермахту ставлять виробництво вакцини Вайгля на масовий потік та передають під потреби його інституту ще один корпус. Число робітників і донорів там зростає до трьох тисяч осіб. Таке розширення виробництва дозволило професору взяти на роботу значну частину львівської інтелігенції та молоді, які таким чином уникали вивозу на примусові роботи до Німеччини. Технологія виробництва вакцини полягала у розведенні великої кількості переносників збудника, простіше кажучи, вошей. Їх треба було годувати до зараження і після нього. Для цих цілей сконструювали спеціальні пристрої – герметичні браслети з мембранами, або ж руки опускали просто у посудини, наповнені паразитами.
Збереглися документи, як виглядала посудина, у яких тримали вошей. Вона була переважно скляною із гладкими стінками. Донор опускав всередину руку і чекав, допоки паразити волю нап'ються крові, десь до півгодини. Робота була справді важкою і невдячною, проте безумовно кращою, аніж працювати на оборонну промисловість Німеччини, хто зна де від рідної домівки. Саме зараження вошей тифом проходило під мікроскопом, під тридцятикратним збільшенням. Для цього Вайгель особисто виготовив надзвичайно складний інструмент. Так, якщо проба про підкування блохи – це тільки красивий міф, то клізми для вошей в інституті Вайгеля були щоденною роботою. Беручи до себе на роботу, Вайгель врятував від розправи багатьох львів'ян. Так збереглися документи, що в його лабораторіях працював математик із світовим іменем Стефан Банах, професор-психолог Ян Кройнц, поет Збігнєв Герберт. Годувати воші спочатку не соромився ні сам професор, ані його дружина. Така велика кількість знаних особистостей, об'єднаних не вельми приємною справою, мало просте пояснення. Польська інтелігенція в окупованому німцями місті почувалася не дуже впевнено. Багато з них ще пам'ятали жорсткий розстріл майже трьох десятків професорів одразу після того, як нацисти увійшли до Львова. Інститут Вайгля давав їм не тільки охорону, але й грошову винагороду, яка була у ті часи дуже доречною. Більшість вузів міста були закриті і отримати зарплату просто не було де. За свою роботу усі співробітники отримали спеціальні посвідчення, які давали їм право вільно прогулюватися містом. Вони виглядали аж надто серйозно, позаяк німецькою там можна було прочитати «Інститут висипного тифу і вірусних досліджень Верховного командування армії». Ось так, скажімо, виглядала посвідка майбутнього поета Збігнєва Герберта, яка і врятувала його від висилки до Німеччини. Вакцина Вайгля йшла не тільки на потреби вермахту, нею постачалися і партизанські загони, які діяли довкола Львова. Також підпільно вона йшла і в концлагері, Варшавське та Львівське гетто. По мірі просування німецької армії на схід її виробництво постійно зростало, і проконтролювати крадіжки було майже неможливо. Більше того, аби справитися із замовленнями, у Львові уже невдовзі відкривають ще один інститут. Він знаходився на вулиці Зеленій, дванадцять, де зараз розташовується Львівський інститут епідеміології. Ось на цій німецькій військовій кінохроніці видно його роботу та як виглядала вивіска на будинку. У відкритті другого інституту професор участі не бере. Свою відмову пояснює тим, що просто не хоче тиснути руку тодішньому губернатору Франку, якого він називає катом. Як і радянському керівництву відмовляє німцям на переїзд до Німеччини, хоча ті пропонують оформити документи на отримання статусу Рейхсдойче. У такому випадку Вайгель міг очолити інститут уже офіційно. Не дивлячись на це, усі вибрики професору знову сходять з рук. Німці просто хочуть жити.
Частинки штамів висипного тифу, як і напрацювання у галузі лабораторного обладнання, використовувалися есесівцями не лише у Львові, але й Бухенвальді. Зокрема, Нюрнберзький процес показав, що один з лікарів ес ес Вальдемар Хофер застосовував на в'язнях коробочки для вошей, привезеними колегами зі Львова. Вакцинацію також з успіхом проводили у внутрішній Монголії, Китаї, Ефіопії тощо. Натомість після війни самого винахідника Вайгеля починає переслідувати комуністична влада. Із улюбленого Львова він змушений емігрувати до Польщі, де очолив кафедру біології у Краківському університеті. Потім переїжджає жити до Познання. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Вайгеля висувають на здобуття Нобелівської премії. І всі сходяться на тому, що він за правом мав її таки отримати. Проте комуністична верхівка, яка на той час панувала у Польщі, пише листа заперечення у Нобелівський комітет. Мовляв, виробляючи вакцину для німців, він сприяв перемозі фашизму. На жаль, там до слів комуністів таки дослуховується і Нобелівки Вайгель так і не отримує. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році видатний вчений помирає у містечку Закопане, де і похований.